Привіт, привіт, народ. Я не знаю, певне, сьогодні 10 листопада 2025 рік. Ну, які в мене новини? Значить, ходив я трошки колядувати. От зі мною торба колядникова, бачите? О. Ну, що я наколядував? Нічого особливого не наколядував. Значить, подав документи на відстрочку в ЦНАПі. Зайшов до мера, хотів провідати. Мер, виявляється, в отпуску. От. І щойно дав інтерв'ю. Да-да-да, народ. У мене беруть інтерв'ю. До речі, не перший раз. Доволі відома особистість. <laughs> Причому онлайн-інтерв'ю. Зараз все по-сучасному. В одній київській газеті, чесно кажучи, забув, як називається, бо якась складна назва, але коли вийде стаття, мені вже дозволили закинути посилання. Так що буде відейка, або я до того відео, що зараз говорю, приліплю посилання, або і туди, і сюди. Ну, коротше. Так що читайте, читайте на здоров'я. До речі, кореспондентка сьогодні мені сказала таку новину, що, виявляється, газети виходять без бумаги. Я такого не чув, не знав. Каже, відколи війна, газети всі перейшли в, коротше, по-дядьківськи, в інтернет. Ви таке чули? Ну, може, не всі, але більшість. Вот. Вот така штука. Вот. Я приїхав до супермаркету. Хочу купити якихось смаколиків додому. Собі і хлопцям. Люблю всякі солоденькі, там всякі такі, я не знаю, ну, цукерки, печення всяке смачненьке, солоденьке. От. А сьогодні в Кременці непогана погода, <clears throat> бо там ті дні було трохи кисло, мокро, сиро, туман. А сьогодні так, як то кажуть, хмарно з проясненням, але так доволі приємно. От, народ активно рухається по місту. <clears throat> Ми теж активно рухаємося. Сьогодні я виділив день понеділок, виділив день чисто папірця, паперовий день, значить. Міська рада, ЦНАП, навчальний заклад, де менший вчиться. Здав на ремонт ноутбука, бо він у нас в чах, а я без нього як без рук. Вот, цього. Ще маю здати на ремонт шуруповерта, чи шуруповертя, як то правильно, народ. Коротше, ви мене поняли. По гарантії в цій, як його, Дніпро-М, Дніпро-М. Вот. Дуже зручно. Ну, зручно, поки ще інструмент на гарантії, то дуже зручно. От я на днях був проїздом чи прольотом мимо того магазину, заскочив, кажу: "Хлопці, у мене шуруповерт там щось не виключається". Вони кажуть: "Як не виключається? Що то за дивина?" Ну, кажу, всі зазвичай кажуть, не включається. Кажу: "Ну так, не виключається. От, як нажата кнопка постійно так працює. Включив розетку, він крутиться". От. Кажу: "Гляньте, будь ласка, чи є ще на ньому гарантія". Подивилися, так, ще 7 місяців гарантії, привозьте. Красота. От. Так що сьогодні думаю катнути додому туди, взяти шуруповерта, завести, щоб підремонтували його трошки. Вот. Приємні, знаєте, до речі, привіт підписникам. Правда, не знаю, хто такі, але от вчора такий приємний коментар написали. Я вчора розказував байку про Іж-49, і пише мені чоловік, що каже, вся сім'я, коротше, мужики, жінки, діти і навіть кіт слухають мою байку. Чуєте, я капець. Приємно. Причому байка, як то кажуть, вузького профілю, чисто про мотоцикли, можна сказати. Ну, дуже радий, що комусь приємно послухати. Ну, не всім приємно, є і, звісно, коментарі негативні, куди ж без хейтерів. Звичайна справа. О, так, йду я в супермаркет. От, блін, тільки що бачив на парковці знайомого, хотів його поздоровити, але з вами заговорився. Бачив в новостях в інтернеті, що на якомусь міжнародному змаганні він завоював срібло, по-моєму, з кікбоксингу. Вот. Старий мій знайомий, хороший чоловік. Вот, начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту Кременецького району чи Кременця, я не знаю, чи там воно має різницю чи ні. Вот, так що йому теж, може, дивиться, привіт, поздоровляю. Молодці, треба прославляти нашу Україну. Вот. Получається, що ви там комусь морду набили добре ногами і руками, і зато вам срібло. Ну, на слідуючий раз по-любому золото буде, правда? От, це во. Хоча особисто я не люблю комусь морду бити і не люблю, як мені хтось морду б'є. Ну, приходиться часом і получити, і дати. <laughs> Таке життя. <laughs> От. Добренько, бувайте здоровенькі. Йду я в магазин. До речі, тут в магазині, магазин PS Market, супермаркет, вот, в Кременці. Вони мають свою пекарню. І це, звісно, видно, давно провірений фокус. Пахне Я зараз, блін, здурію. Я зараз вдавлюся слюнками, пахне свіжою випічкою. Причому в мене одна дзюрка в носі заложена, якийсь насмарк чи що, і то чую, вухами чую, так класно пахне. Коротше, йду я зараз щось куплю смачненького собі, хлопцям на вечір. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, хорошого дня, мирного неба. До нових зустрічей. Будуть ще байки під настроєння, ще я понарозказую вам. Хороші, повірте, хороші коментарі гонять мене до телефона розказувати вам щось нове, старе переказувати. Ну, вибачайте, старе мушу переказувати через те, що народ не дивиться моїх, ну, мало дивляться старі байки, скажімо так. От. І виходить так, що переказую я байку. От. Нові підписники, нові глядачі, для них то новинка. А старі, дуже вам вдячний. Уважні, є дуже багато уважних підписників, які кажуть: "Василю, от ти вже то розказував". Ну, чесно кажучи, я сам не маю ніякого учоту, чи як то, що то я розказував, то я не розказував. То раз. Друге діло, можна, звісно, передивитися старі відео, ну то фантастика. Там в мене тих відео вже пару тисяч, передивитися їх всіх. Причому в одному відео я, буває, розказую кілька історій. Ну, дуже проблемно. То вже вибачайте, хто там. А, до речі, пишуть мені навіть дехто, знаєте, з підписників колишніх, ну, старих підписників, ну, вибачайте, що вас так називаю, чи як то сказати, старих то якось. О, підписники з стажем, з стажем мого каналу. То навіть поправляють, що я там щось не так сказав, як в попередній історії. Дуже вам дякую за увагу. Ну, буває, щось трошки придумав, прибрехав, щось забув. Таке во. Ну, скажу вам ще таке діло, що 100-процентних видуманих інформацій, як то правильно сказати, на 100% видуманих мною байок, по-моєму, в мене на каналі таких нема, щоб я просто їх придумав. Вот. Це, ну, щось там трошки, кажу, добрехав, допридумав, дорозказав, або забув. Вот. Таке є. Вот. А так, щоб 100% видумане, єдине, що я таке, що було, ну, неправдиве, то оце те відео, хто бачив, коли я кілька сезонів назад орав трактором в полі, і от трактор сам оре, а там я ніби комусь дав покататися, за рулем нема нікого, я того трактора доганяв. Оце чисто, просто мені прийшло в голову таке кіно зняти для вас. І знаєте що, сестра навіть подзвонила з Європи, повірила, <laughs> що там дійсно був якийсь привид за рулем. Но за ту байку я поплатився. Скажу я вам, що щось там на тому полі є.
По-любому, бо через те, що я тоді мав такі наслідки серйозні. В мене буквально на слідуючому відео заглючив телефон. Я знімав відео і прорахувався, виліз на трактор з трактора. До речі, те відео є, я потім його таки зробив. Прорахувався з часом і швидкістю з трактора. Трактор пішов з поля в ліс. Я зіскочив з трактора на ходу, попав під трактор, але вспів перекотитися, щоб він через мене не переїхав. Догнав трактора, до телефона, телефон заглючив. Коротше, мав замороки, щось я тоді зачепив тією історією, знаєте, щось потойбічне, по-любому. От, є там якесь, я вірю в такі речі, є присутні, як то сказати, те, чого ми не бачимо і не завжди відчуваємо. Точніше, в більшості не відчуваємо, але воно є, вони є. По-любому, я в то вірю. І от як доказ тої історії, що я от видумав історію про привида за рулем в тракторі на полі, а воно мені так аукнулося потім, знаєте. Причому то, що я не все розказав, там ще проблеми були і були. У мене розболілася голова, вона в мене болить все життя. І я маю завжди з собою таблетки. От навіть зараз от можу показати. О. От. Ні, то якісь вітамінки. Коротше, завжди при собі маю таблетки в тракторі, в машині, в комбайні, кругом. А на той час виявилося, що таблетки чогось кончились. І телефон заглючив, подзвонити додому до дітей, щоб привезли, не можу. Їхати трактором аж до Кременця, там кілометрів 20, теж не цікаво. Коротше, я тоді непогано пострадав за свій жарт, за свою байку, я вам кажу. Помучився я тоді пару днів добряче. Отакі історії бувають. Так що часом там мені пишуть хтось: ото там видумав, ото то набрехав. Ні, видуманого, поки в мене нема такої фантазії, щоб таке видумати. От. То все житейське, або може, хтось видумав, мені розказав, якщо я про когось чужого розказував. Таке може бути. Добренько, я щось набалакав багато, вже аж слина з рота летить на телефон. Бачу, тут пішли люди, булочки допчать свіженькі на дві гулі. Все, все, бувайте здоровенькі. Па-па, всім смачного і мені смачного.